Так виглядає пасовище зараз. Вроді кажеться, зелене, трава, кульбаби багато. Але ось бачимо вода. Вода. І, звісно ж, ходимо, чвакаємо. Так що, то дивлюсь, багато людей вже повиганяли коров. На прикорінь ставлять, випасають. Думав і собі вигнать, ну, дивлюся ще куди там. Цей год як ніколи. Влаги, просто вода підійшла дуже сильно в луках. По всіх луках отак ідеш і чвакаєш. Все в воді. Ну я тут, от саме на цьому місці, якби, вон далі видно наш будинок, там коровник. То на цьому місці, саме тут, я живу з 20-го, по-моєму, чи з 19-го року. З 20-го року, по-моєму, да. То це четвертий рік. Ну таке це вперше бачу, щоб такі калюжі отут на луках підійшли. Було там трохи, що влажнувато, але щоб так як в цьому році, то такого ще не було. Це перший раз я таке бачу. Але люди кажуть, що це ж луки. Вони завжди такі. То коли засушливі роки, то тоді, да, трошки там підсихає, не видно. А так взагалі-то тут вода підходить і добряче. Так що це такий у нас вигон. Такі от пасовища.
Тому виганять коров ще буду не скоро. Мабуть, десь там не раніше 6 мая. Та хоч би й до 6 мая воно все повисихало. От такі от справи. Добре, що хоч сіно є. У нас там на другому хуторі, на другому будинку. Тут рядом по вулиці. Сінники забиті, сараї сіном. Ми звідти тепер підвозимо потроху. Добре, що є запаси. То кормить є чим. Та й макухи ж підвезли. Буквально вчора. Єлі успів. Вивозив молочку в Полтаву. Думав, що не вспію макуху взяти. Вони там працюють недовго. Макухою з'їздить. Вон припер машиною. Макухи взяв жареної. І успів. Вони там до 4, по-моєму, роблять. Я прилетів вовремя. Удалось забрати і макуху. Покультивувати. А сіяти буду, мабуть, з ячменем. Сказали хлопці, в переміжку з ячменем сівалка може взяти. Обично, зернова. Тому прикуплюйте треба ще ячменя, перемішати з ячменем і тоді посію. Бо щось воно в мене довго ця посівна. Все ніяк не посію, то дощі йдуть, то немає ячменя, ще треба десь шукати його купляти. Угу. Так що, ну а там подивлюсь. Вже стає тепло. Занадто. І появляються мухи. А я там дивився, дехто користується отаким ось препаратом.
Средство дезинфицирующее сухое. Чого на російській мові? Хоча пише, що вроді Харківське. Дергачівський район, село Чайковка. Це ж, походу, виробник. Ну, добре. Ми вже перепробували багато засобів. От мух і дезінфіцируючих засобів. А це дивився, там одна корівок також держить, харківчанка. Ну, дивлюсь, користується цим, думаю, закажу і собі таке. Попробую ще цей препарат. Бо вже мухи починаються потроху з'являтися. Зимою то їх нема. А це знов. То думаю, ось хлопці вичистять сарай, коровник вичистять і посипать. Посипать. Бо мухи, да, вже з'являються, вже вони хвостами їх ганяють. Мухи вже є, потепліло. Так що взяв 5 мішків засобу цього. Попробую, якщо результат задовольнить, то може перейду на нього. Бо ті, що ми користуємося, вони непогані, ну слабенькі. Ну добре. Оце такі у нас луки. Гарні, але як придивитись, трава ще маленька. Бачите, немає її зовсім. Це ж не трава. Позеленіло трошки, квіточку взяло, але випасати ще рано. Тому чекаємо. Чекаємо сезону випасу. Виганять поки не будемо. Будемо кормити сіном. Хай їдять. Вже як більш-менш потепліє, трава підніметься. Там із 6 мая будемо дивитися. А поки що так.
А так взагалі-то гарно, все жовте. Кульбаби можна собирати. <laughs> Мед робить із кульбаб. Дехто там в інтернеті я бачив, що роблять кульбабу, собирають. Зелені оці жопки їм відрізають і самі жовті оці. Якось там сироп заварюють сахарний. Заварюють їх. Роблять мед такий з кульбаби. <laughs> Ну, типа варення якесь. Там лимон додають. Получається варення. Чи повидло, чи варення. Так що на кульбабу урожай є. <laughs> Було б кому собирати. Корови ось вийдуть, пособирають. Ну добре. Всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.